Кафедра маркетингу факультету економіки і підприємництва Уманського національного університету садівництва здійснює підготовку фахівців за спеціальністю маркетинг. Керує кафедрою доктор економічних наук професор Руслан Петрович Мудрак.
Від імені колективу викладачів кафедри маркетингу маю честь запросити вас здобувати вищу освіту за напрямом підготовки маркетинг у нашому навчальному закладі. Маркетолог – одна із найбільш перспективних, а тому престижних професій. Маркетинг – це особливий вид діяльності фірми в умовах ринкових відносин. Суть такої діяльності полягає у виявленні потреб споживачів та задоволенні їх у кращий, ніж у конкурентів спосіб. Хто займається маркетингом? Маркетингом займаються підприємства, установи та організації, які хочуть бути успішними. В першу чергу, успішність означає досягнення довгострокових цілей розвитку, а саме збільшення кількості споживачів, які купують товар чи послугу фірми. Багаторічна господарська практика переконливо доводить, успіху досягають тільки ті підприємства, установи та організації, які у своїй діяльності ефективно використовують маркетинг як функцію управління. Ну і нарешті чому? Чому маркетинг є безальтернативною умовою підприємницького успіху? Причина полягає в тому, що ми живемо в умовах ринкової економіки. Номенклатура промислових товарів і послуг нараховує кілька десятків мільйонів назв. Отже, по-перше, усю цю масу товарів необхідно продати. По-друге, необхідно проводити постійне дослідження споживчих настроїв, виробництво яких товарів необхідно скоротити, яких збільшити, як встановити оптимальні ціни, як ефективніше працювати з посередниками, скільки тримати товарів на складах, як налагодити ефективні логістичні схеми, як простимулювати збут продукції і ще багато-багато інших життєво необхідних для виживання в умовах ринку питань. Усім цим займаються маркетологи. Професія маркетолог настільки актуальна, що, наприклад, за підсумками рейтингу найбільш затребуваних спеціалістів у місті Київ в дві тисячі тринадцятому році, маркетологи зайняли друге місце по популярності серед роботодавців, поступившись лише спеціалістам із інформаційних технологій. Тому, якщо хочете, щоб робота приносила вам моральне і матеріальне задоволення, якщо хочете зробити кар'єру в успішній компанії та користуватися авторитетом серед колег та друзів, вибирайте напрям підготовки маркетинг в Уманському національному університеті садівництва.
Навчання студентів здійснюється за сучасними методиками, в основу яких покладено міжнародні стандарти навчання, наближені до практичних аспектів реалізації. Базисом успішної освітньої діяльності кафедри є висококваліфікований науково-педагогічний колектив. Усі викладачі мають глибокі знання у сфері маркетингу та постійно вдосконалюють професійні навички.
Вони завжди відкриті до діалогу зі студентами, щоб поділитися з ними найактуальнішою інформацією у сфері маркетингу. При кафедрі створена і успішно функціонує лабораторія «Маркетингові рішення», яка досліджує маркетингову діяльність підприємств в умовах динамічного внутрішнього та зовнішнього середовища, а також надає рекомендації з розвитку маркетингових відносин вітчизняним підприємницьким структурам. Під час навчання студенти спеціальності маркетинг проходять ґрунтовну практичну підготовку на кращих виробничних підприємствах, серед яких ПАТ «Уманьфермаш», П П «Агропромресурси», ПАТ «Уманський завод «Мегометр», ПАТ «Уманьхліб» та інші, де закріплюють здобуті під час навчання знання та набувають професійних навичок. Тож, якщо ваша мета – реалізувати себе у професійній діяльності повною мірою, запрошуємо здобути фах за спеціальністю маркетинг в Уманському національному університеті садівництва.